Усі питають, що це таке ви за ліжечко продаєте, що така дешева ціна. Так от, презентуємо ліжко з дерева сосна, колір горіх з червонинкою невеличкою, три планочки в узголів'ї, які вище матраса. В даному випадку матрасик економ варіант з висотою сімнадцять сантиметрів, рекомендовано взяти двадцять двадцять один. Він тоді стане в рівень з першою планочкою. Основою під матрас є ламелі. Відстань між ними шість з половиною сантиметрів. Звичайно, для надійності радимо добрати додаткові ламелі, які ми теж пропонуємо за додаткову плату. Тут надійна конструкція самого кріплення. Тут ідуть металеві шпильки. Але якщо ви знаєте, що ліжко буде активно використовуватись, рекомендуємо, враховуючи, що це м'яка порода сосна, використовувати додаткові кутники. Замовляйте ліжечко в магазині Мебліка крапка ю а. Ласкаво просимо!